Ой, яка гарна іграшка. Як би я її хотів. Вона ж так гарно пікає, тільки, на жаль, вона дуже дорога. Я її не зможу купити. Мені для цього треба дуже багато грошей. А де мені їх дістати? Вона скоро пропаде, бо вона лімітована. Ех, треба йти вже додому, бо вже темно. Та що це за невезучість? І так моє метро поїхало без мене, бо я не встиг. Чи що таке взагалі? <laughs> Молодий чоловіче, вам, як я розумію, треба гроші?
Так, дуже потрібні.
Добре, в мене є для вас дуже гарна новина.
Яка?
Я можу вам дати гроші за те, що ви переможете.
Ух ти, а як треба грати?
Для цього треба просто вгадати колір конвертика. Якщо ви програєте, ви мені даєте 10 тисяч вон. А якщо ви програєте, то ви мені даєте 10 тисяч вон. А якщо ви виграєте, то я вам даю 10 тисяч вон. Домовилися?
Так, добре.
Ну і добре. Так. Для початку бажано сісти. Так. Дивіться. Вгадайте. Ага. Я вітаю вас. Ви переможець, тому ви отримаєте 1000 вон. Тримайте. Тримайте. Якщо вам потрібні ще гроші, так як ви багато разів програвали, я вам даю ще таку гру, то треба буде просто грати. До побачення. А ось і моя зупинка. Який добрий мужчина. Тільки єдине, я тепер ношу долгу. Тепер треба якось його віддати. Добре, що в мене є хоча б 1000, а мені треба аж 15. Так, що це за визитка? Якісь фігурки. А що тут пише? Потрібні гроші і номер якийсь. Ну добре, треба, напевно, зателефонувати. Так, походу, це це місце. Де він? Він ж мав бути вже тут. Машину його.